Так, прививка мигдаля. Це перепрививка. Таке от дерево, це був мигдаль гіркий. І я його цією весною вирішив перепривити черенком. Значить, зрізались потужні гілляки. Одна залишилася. Вона і цвіла, і листя в неї, вона снабжає коріння. Тут щепив черенок, сорт нон парель. Значить, оці вовчки треба обривати всі, щоб росли прививки, виходить. Так, тут черенком щепив. А тут один експериментальний був ось брунькою, якщо видно. Брунькою за кору. Теж пішов. Тут черенки. Більші, менші, всі пішли в діло, як то кажуть. Все прийнялось. Після прививки, так, і герметизував все ізолентою. І зверху також ніякого садового вара, щоб він не затікав у прививку. Просто все ізолентою герметично заізолював і закрив пакетами ці черенки. Вони так місяць постояли, цілий березень так постояли. І в квітні, як я побачив, що трошки тронулось в рост прививочка, я пакетики порозривав акуратно, через пару днів тако сняв і все. Значить, оце от пакети захистили від того, щоб дощ попадав сюди, по-перше, а по-друге, зберегли вологість. Ну і от поприймались. Тепер потрібно ці всякі вовчки обламувати, навіть на старому стеблі, бачите, йдуть побіги такі. І виганяти веточки миндаля. Перепривитий миндаль, гіркий. Ну, він був гіркий та ще й мелкий. Тобто у мене ось другий сорт гіркий є теж. Ну тут ще й досі, ви бачите, весна і ще й досі ось вони і крупні хороші горіхи висять. Це прошлый год урожай. О, тут можна його, в принципі, і оставити. А цей мелкий я перещепив. Миндаль, сорт нон парель, прививка. Підписуйтесь на наш YouTube канал Дачник АМГ. Пишіть ваш коментар.